Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо, що таке хронічна хвороба нирок, як вона розвивається та як її лікувати. Отже, хронічна хвороба нирок – це поступове погіршення функцій нирок, коли вони втрачають здатність ефективно фільтрувати кров, виводити токсини та регулювати баланс рідини і електролітів. Хронічна хвороба нирок розвивається роками і може призвести до ниркової недостатності, якщо її не контролювати. Чому виникає хронічна хвороба нирок? Основні причини: цукровий діабет, пошкодження судин нирок через високий рівень цукру в крові. Друге – це артеріальна гіпертензія, підвищений тиск руйнує ниркові судини. Гломерулонефрит – запалення ниркових клубочків, полікістоз нирок, генетичне захворювання з утворенням кіст, інфекції. Хронічні інфекції сечовивідних шляхів також можуть провокувати появу хронічної хвороби нирок. Токсини та ліки, тривале вживання деяких медикаментів, наприклад, нестероїдних протизапальних препаратів або вплив токсинів. Інші фактори – ожиріння, куріння, автоімунні захворювання, наприклад, системний червоний вовчак. Фактори ризику включають вік старше 60 років, сімейний анамнез, нездорове харчування та малорухливий спосіб життя. Як діагностувати хронічну хворобу нирок? Діагностика включає аналіз крові, визначення рівня креатиніну та сечовини для розрахунку швидкості клубочкової фільтрації. Зниження швидкості клубочкової фільтрації вказує на хронічну хворобу нирок. Аналіз сечі, виявлення білка, протеїнурія, крові або інших аномалій в загальному аналізі сечі також може говорити про наявність хронічної хвороби нирок. УЗД нирок, оцінка розміру, структури та наявності кіст чи інших змін. Біопсія нирок використовується за потреби для уточнення причин ураження. Моніторинг артеріального тиску. Гіпертензія часто супроводжує хронічну хворобу нирок. Рання діагностика важлива, адже на початкових стадіях хронічна хвороба нирок часто протікає безсимптомно. Симптоми, такі як втома, набряки, часте сечовипускання, свербіж, з'являються на пізніх стадіях. Як боротися з хронічною хворобою нирок? Лікування спрямоване на уповільнення прогресування хвороби та полегшення симптомів. Перше – це контроль основного захворювання. При діабеті суворий контроль рівня цукру в крові. При гіпертензії препарати, інгібітори АПФ чи сартани та зниження артеріального тиску до цільових цифр. Здоровий спосіб життя, дієта, обмеження солі, білка на пізніх стадіях, калію та фосфору, відмова від паління та алкоголю, регулярна фізична активність, контроль ваги. Медикаментозна терапія включає препарати для зниження рівня холестерину, статини, якщо в цьому є потреба, лікування анемії, препарати заліза, Корекція електролітного балансу, також якщо в цьому є необхідність. Лікування ускладнень, гемодіаліз або трансплантація нирки на термінальних стадіях. Відповідно, потрібен також регулярний моніторинг, консультації з нефрологом, аналізи для оцінки функції нирок, профілактика, регулярні медичні огляди, особливо якщо є фактори ризику, здорове харчування з низьким вмістом солі та цукру, підтримка нормального тиску та рівня глюкози в крові. Уникайте самолікування та тривалого прийому потенційно нефротоксичних препаратів. Висновок наступний. Хронічна хвороба нирок – це серйозний стан, але рання діагностика та правильне лікування можуть значно уповільнити її прогресування та покращити якість життя пацієнта. Якщо є фактори ризику, зверніться до лікаря для профілактичного обстеження. Здоровий спосіб життя – ключ до захисту нирок. Будьте здорові та бережіть себе.